Всім привіт, мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Сьогодні мова піде про розумний будинок від компанії Ajax, а саме про окремий елемент, такий як LightSwitch. Що це таке, які комбінації існують і як його взагалі можна використовувати. Хто перший раз зіштовхується взагалі з системою безпеки Ajax, той повинен, мабуть, більше подивитися наших відео, там де ми розповідаємо, що це таке. Але сьогодні я хотів би сказати про те, що по суті це розумний, надійний будинок від компанії, яка займається професійно системою безпеки. Тобто у арсеналі Ajax є різноманітні датчики, вимикачі, розетки, датчики відкриття, датчики потопу, пожежі. Тобто, по суті, це комплекс, котрий повністю може захистити вашу оселю. Але хотів би сказати, що я особисто користуюсь різноманітними елементами від компанії Ajax, тобто це і розетки, це кнопки вимикання, це вимикачі, які от нещодавно з'явилися, і тому подібні речі. Ну і зрозуміло, датчики, тобто я використовую її як повноцінну систему безпеки. З чого потрібно почати? Є хаб. Вимикачі працюють не зі всіма хабами, тобто хаб потрібно брати або другий, або 2+, або просто плюс. Тому що з першим звичайним хабом, на жаль, не працює, там хаб вже закінчився. Тобто там хіба що можна побудувати просто систему безпеки. Треба взяти хаб 2, потім обрати для себе необхідний вимикач необхідної кількості, тобто на 1, на 2, на 3 ділення. Взагалі, що таке вимикач від компанії Ajax? Це розумний пристрій, який може вимикати світло з допомогою мобільного телефону або за допомогою безконтактної панелі. Тобто ми можемо підійти, доторкнутися до панелі, а можна навіть не доторкатися, а піднести руку, і світло включиться або виключиться. І паралельно з цим ми можемо запрограмувати будь-які розетки, wall-свічі, тобто реле, котрі виконують якусь функцію, теж на вмикання і вимикання. Таким чином ми можемо побудувати розумне вимкнення, наприклад, електрики за допомогою всього одного вимикача. Ми можемо побудувати, наприклад, включення і виключення якихось пристроїв, які потребують якогось часу. Тобто, наприклад, я використовую розумну розетку для того, щоб заряджати електросамокат, тому що мені не хочеться, щоб він стояв повноцінно на зарядці, хоч і заявляє виробник, що можна залишати. Я залишаю на певний період і через деякий час просто вимикаю розетку або ставлю таймер. Ну що ж, давайте я вам продемонструю взагалі, як це відбувається, як виглядають ці вимикачі, які кольори мають і взагалі, що можна побудувати з цією системою. І так, є три вимикача. Перший – це звичайний одноклавішний вимикач, котрий можна встановити, наприклад, при вході вмикати світло в коридорі, або, наприклад, на території, або в офісі. Просто звичайний вимикач, котрий, по суті, виконує звичайну функцію одного включення-виключення.
Другий – це двойний вимикач, тобто котрий керує двома контурами, точно так само, як і перший звичайний. І третій – це прохідний, тобто, по суті, там, де ми можемо з однієї сторони включити, підійти в кінець коридору і з іншої сторони вимкнути. Тим паче, хочу сказати, що прохідний вимикач працює навіть зі звичайними вимикачами прохідними, тобто можна, по суті, доукомплектувати, якщо ви хочете автоматично вимикати світло, наприклад, десь на території, там, де є прохідні вимикачі. Ці вимикачі не потребують додаткового подачі 220 вольт, тобто ми прибираємо звичайний вимикач. Сьогодні я це продемонструю, тобто не потрібно вести дві жили, наприклад, 0 і фазу. Тобто потрібно просто підвести, взяти звичайний вимикач, витягнути його, поставити Ajax і все, і можна користуватися. У відео сьогодні буде, як я замінював вимикач в себе вдома. Також я вам тут продемонструю, як можна це зробити наглядно, тобто, щоб більш детально було видно. Ну і взагалі подивимось, які можуть бути різноманітні сценарії. Також я показував, спеціально залишив на столі в себе розетку, реле і тому подібні пристрої для того, щоб продемонструвати, що це також відноситься до розумного будинку, тому що оцей звичайний вимикач, наприклад, двохклавішний, він може керувати різноманітними пристроями. Тобто ми можемо однією клавішею керувати світлом, а другою клавішею керувати, наприклад, вимикання розетки, або запаралелити і вимикати, наприклад, і то, і інше. Плюс також є різноманітна можливість керування взагалі приладами, такими як, наприклад, електрореле і тому подібними. Ось так виглядає сам вимикач. Тобто ми окремо беремо ще накладну клавішу, це окремо я покажу. Позаду, як ви бачите, є підключення одна фаза і два виводи. Тобто ми подаємо фазу одну і виводимо на два контури, як в звичайному вимикачі. Що йде в комплектації ще? Є інструкція і є спеціальна ємкість для того, щоб у нас, наприклад, якщо лампочка менше, ніж 3 вати, то треба трішки допомогти вимикачеві для того, щоб він керував і такою лампочкою, і лампочка не мерцала. Тому ставиться додаткова ємність. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до підключення, продемонструю, як можна підключити і які накладки бувають.
Ось такий двойний, тобто у нас залишилось три дроти. Цей і ось цей. Це йде на лампу, а цей знизу у нас йде по суті, 220. Тобто замиканням синього і коричневого, синього і білого відбувається включення лампи. Обов'язково перед тим, як все це робити, ви повинні вимкнути автомат на цю кімнату для того, щоб вас не вдарило током. Тепер давайте будемо ставити вимикач Ajax. Поставили вимикач, тепер давайте сканувати, додавати його у додаток і керувати нашим світлом. Зрозуміло, ми його ще зафіксуємо. Для того, щоб його додати, нам потрібно закрити обов'язково його кришкою, тобто кнопками, тому що сам пристрій без кнопок ви не зможете додати.
І так, в першу чергу накладок дуже велика кількість. Додатково додам палітру додаткових клавіш. Клавіші виглядають ось таким ось чином, тобто є одноклавішні, є, наприклад, двоклавішні. Тобто вони йдуть з двома клавішами. Також є додаткові перехідні рамки. Постачаються вони в дуже якісній упаковці, як все, по суті, ми звикли отримувати від компанії Ajax, тому що дійсно вони дуже сильно заморочуються над тим, щоб продукція була якісна і приємна для кінцевого користувача. Тобто, щоб кайф можна було отримати, просто потримавши в руках навіть якусь банальну накладку. Ну що ж, ось така накладка на 2, на 3, на 4 ділення. Тобто, будь ласка, який у вас, наприклад, яка у вас потреба, таку ви і ставите. І також підбираємо накладку, як ви бачите, бокову, тобто тут немає скосів таких, тобто ми вставляємо цю клавішу усередину, якщо у нас, наприклад, на 3 ділення або більше. Якщо у нас, наприклад, на 2 ділення, то ми вставляємо ось таку накладку, там, де з однієї сторони у нас є закруглення, а з іншої сторони немає. Тобто буде виглядати ось таким ось чином. Можна навіть зробити в якомусь стилі лофт, розділити на чорне і біле. Ну що ж, давайте тепер підключимо сам вимикач. Я вимкнув світло всій квартирі, замість звичайного вимикача поставив розумний вимикач від компанії Ajax. Також на малопотужну лампочку додав конденсатор для того, щоб система працювала. Якщо у вас лампочка, наприклад, потребує більше, ніж там 5 Вт, то я думаю, що він вам може і не знадобитися. Це в залежності від того, яка у вас дійсно лампа, тому що на лампі може написано бути одне, а по факту може бути зовсім інше. Але нагадую, що Ajax вам нагадає про це, про те, що потрібно додати конденсатор, котрий йде в комплекті. Також хотів би сказати, що тут є захист по температурі і напрузі. Якщо що, Ajax вас сповістить. Ну що ж, давайте тепер додавати пристрій. Натискаємо «Додати пристрій». Він в мене поки блимає червоним. Це каже про те, що система не зібрана, тобто потрібно поставити клавішу. Натискаємо «Додати» і Закриваємо. Все. Все є. Ну що ж, в першу чергу, що б я хотів зробити? Звісно, поміняти колір. В мене ж він чорний. До речі, ось тут у вас є повна палітра, яка присутня у вимикачах від компанії Ajax. Також я можу включити сповіщення, наприклад, про включення-виключення або про виконання сценарію. Далі можна включити підсвітку по контуру. Це прикольно, коли ми в темряві, наприклад, йдемо, то буде приємна підсвітка, яка покаже нам, де знаходиться вимикач. Далі можна заблокувати фізично кнопку, тобто, що кнопку не можна буде натиснути тільки через додаток. Можна збільшити, зменшити чутливість вимикача, назву зробити кнопки і вмикати-вимикати по таймеру. Де це прикольно? Включення, виключення по таймеру дуже зручно, наприклад, якщо у нас цей вимикач знаходиться десь в прохідному місці, або, наприклад, на вулиці, або, наприклад, у нас до нього підв'язані, наприклад, ролети. Тобто ролети можуть працювати в декілька варіантах, але, наприклад, є ролети, котрі повинні опускатися і підніматися по таймеру на 30 секунд. При цьому, якщо ми один раз натиснемо, у нас включаться ролети, тобто ролети підуть підніматися, таймер стоїть на 30 секунд, але ми потім ще раз натиснемо або, наприклад, зупинимо, то нічого страшного, тобто таймер не відсіче 30 секунд, він залишиться посередині. Таким чином ми зможемо реалізувати сценарій з керуванням електроролетами. Це прикольно, тому що у нас в телефоні є можливість регулювання і є можливість регулювання на самому вимикачі. Але, звісно, перед тим потрібно дізнатися, які саме у нас ролети, який там принцип. Але переважна більшість ролет так працює. Ну що ж, далі сценарії. Які можуть бути сценарії? Ми можемо додати сценарій за режимом, наприклад, роботи самої системи. Тобто, якщо у нас система стала під охорону, ми вимикаємо повністю всюди світло. Круто, все. Тобто не буде тепер ніяких забувань, типу там вимкнули, не вимкнули світло десь в коридорі, в кімнаті, в кладовці, на території, десь там в іншій кімнаті, в дитячій і тому подібне. В мене таке часто буває, тому що, наприклад, мала може не вимкнути світло і воно буде горіти цілий день. Це не суперзручно. По тривозі можемо, наприклад, при спрацюванні тривоги включити світло по всій території. Клас, нарешті, це реально прикольна штука, тому що раніше це потрібно було реалізовувати за допомогою wall switchів, але потім потрібно було ставити якусь, наприклад, кнопку для того, щоб включати і виключати світло. Ну, в принципі, працювало, але не супер так красиво, як це виглядає зараз. Тепер, наприклад, на дворі я можу за допомогою ось цього вимикача включати, виключати світло, при цьому при тривозі він автоматично включить світло і покаже мені, що хтось заліз на територію. Далі за розкладом. Це теж прикольно, тому що за розкладом, наприклад, я можу ставити систему Керувати, точніше, системою. Якщо мені потрібно, наприклад, після, там, не знаю, після 8 включити якусь там підсвітку якусь, або там після 9 вечора і тому подібне. За перемиканням вимикача. Тобто, коли вимикач ми включимо або виключимо, ми можемо задати, наприклад, якусь подальшу дію. Це теж прикольно, тому що ми таким чином можемо побудувати вмикання-вимикання на декількох, наприклад, на декількох вимикачів. Один зробити, щоб він буде вмикати все, а потім контурно вимикати. І за температурою. Тобто, якщо, наприклад, у нас якийсь датчик підніме температурний режим, наприклад, у нас датчик підніметься або опуститься там до якогось рівня, то система включить світло. Це можна побудувати для того, щоб, наприклад, робити якусь систему пожежної охорони і там прям сповіщати. Ну що ж, друзі, дуже швидко пройшовся взагалі по системі. Довго не буду віднімати у вас час. Якщо щось цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми додатково ще будемо знімати про різні використання цього вимикача. В першу чергу, що хотів би сказати, те, що дуже класно і дуже круто. Переважна більшість розумних вимикачів потребують і фазу, і нулю. Тут потрібно лише фази, тобто як в звичайному вимикачі, тобто не треба додатково нічого підводити. Це вже класно, тому що в звичайній квартирі, там де вже зроблений ремонт, його можна використовувати. Також хотів би сказати, що тут є захист, те, що теж дуже важливо, є можливість інтегрувати з різноманітними пристроями, такими як з, наприклад, розеткою, наприклад, з розумною розеткою від компанії Ajax, з wall switch, тобто релюшкою від компанії Ajax, реле від компанії Ajax, там, наприклад, перекривати воду, включати насос і тому подібне. Тобто ми можемо один вимикач поставити на включення світла, наприклад, десь в підвалі, а другий, наприклад, ми будемо вимикати насос або вмикати. Круто, круто. Ну що ж, не буду забирати ваш час. Будь ласка, всі ваші коментарі залишайте в коментарях під цим відео. Описи, корисна інформація буде в описі під цим відео. Дякую, що ви з нами. Донатьте на перемогу. Слава Україні! Всім дякую. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що наші підписники отримують спеціальні умови і приємні ціни на продукцію від нашої компанії. Всім дякую, пока!